Оце на відстані кілометрів, бачите, яка? Просто пісок чи глина отака. Оце відлив пішов, вода відійшла туди ген-ген далеко. А це лишилося, оце, кажеться, така скляна поверхня, але це не вода. Вода, бачите, отам далі, рябеньке таке, отам вода. А оце все, де немає оцієї ряб, зиб, я не знаю, як воно буде правильно. І оце хочу показати водорослі. Отакі. Вони ростуть, це не прибите. От воно тут постійно живе. Бачите, на камінчику. Кожному своє. Кожна травинка, рослинка, жива тварина має своє місце, має свою нішу. Вон там бачу теж якийсь рачок чи щось рухається собі. Вон там воно відійшло. От у мене не настільки міцний телефон, щоб я приблизила, але бачу, рухаються вони, може і вам видно. Такі, як равлики маленькі. Ось вони всі зверху, так і видно, що вони рухаються. А ось один рухається, може я покажу. Бачите? Ось він рухається, в нього своє життя. Тобто в цьому світі кожна має свою нішу. Бувайте, а то на філософію потягнула.